Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. А сьогодні ми дізнаємося, що таке хмари і звідки береться дощ. Вода оточує нас повсюди – у морях, річках, озерах і навіть у повітрі. Але ж звідки беруться хмаринки? Коли сонце гріє воду, вона перетворюється на пару та піднімається в небо. Потім водяна пара збирається високо в небі. Саме так утворюються пухнасті хмаринки. Коли хмара набирає забагато води, краплі стають важкими і падають вниз. Насправді дощ – це не є погано. Він поливає землю, допомагає рослинам рости і наповнює річки, озеря, моря, океани. Хоча іноді з хмар випадає не тільки дощ. З хмаринок може випадати і сніг, град і навіть блискавка. Але після дощу все навколо оживає, а іноді в небі з'являється веселка. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, звідки береться дощ, хмаринки, веселка, грім, сніг та град. Щиро вам дякую за перегляд. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Па-па!